Друзі, привіт! Ви на каналі Olga point de croix, і сьогоднішнє відео буде присвячено результатам моїх двох рулеток. Справа в тому, що сьогодні вночі я дошила останній дизайн з двох рулеток, і <laughs> на сьогоднішній день вишито все, що заплановано, і можна починати третю. Так як вишилося чимало дизайнів, наборів схем, я б хотіла все-таки зробити таке підсумкове відео. По кожній рулетці немає сенсу його робити, а отак по дві, я думаю, варто. Я дуже задоволена тим, як це все просувається. В моїх думках було максимум, там, можливо, не знаю, 3 на рік, але, як бачите, сьогодні у нас, боже, яке я <laughs> на канікулах, яке ж сьогодні число? Мабуть, 7, так, 7 травня, і в мене вже повністю готові дві рулетки. І почнемо з цих двох янгеликів, так як я пам'ятаю, що так вийшло, що я почала їх першими. Ці два янголи від Наталії Лужанської. Я купила набір 2 в одному, їх можна брати окремо. Для тих, хто вперше на моєму каналі чи, можливо, пропустив, я розкажу трошки про принцип рулетки. Це додаток, який встановлюється на телефон. Для кожної країни, я так розумію, він називається по-різному. У мене французька версія. Здається, Roue de la Fortune, колесо фортуни, де можна забити будь-що, будь-які картинки, і потім крутиш це колесо, і картинка, рулетка ця показує, що тобі випадає. Так як в цьому році я хотіла вишивати багато, але, знову ж таки, завжди є питання пріоритетів, то я вирішила ось такі маленькі дизайни вишивати в рулетці. І це мені якраз допомогло так вже за ці 4 місяці добре протрусити мої запаси і вишити чимало дизайнів. І знову ж таки повертаюся до цих янгеликів. Наталія Лужанська, Сузір'я Єдинорогу. Вишиваються легко, вони маленькі, дуже красиві. Моя мала з нетерпінням чекає. Вчора якраз ми з нею обговорювали, яким буде наступний. Вона чекає на літній, на осінній. Вже вийшов весняний, він в мене запланований в третю рулетку, я не хочу їх відкладати. Ну, самі бачите, дуже-дуже красиві ці янгелики. Виглядають ефектно. В наборах у неї йде все, і вирізаний фетр, і навіть ось оця така мотузочка позолочена, що теж дуже класно, тому що так вона у всіх янгеликів буде однакова. І Наталя пропонує на вибір різні основи, і можна купити просто схеми. Тобто, якщо ви хочете вишивати там на пластику, чи, можливо, навіть на тканині, оформляти пінкіпами, то в неї все можливо.
Так, були ось два такі янгелики. Далі в кожній рулетці у мене завжди є дизайн від фрузелка. В першій це був ось цей будиночок з виноградом. Ну, зовсім не по сезону, але я не сезонна вишивальниця, я вишиваю тоді, коли мені хочеться. Дуже красивий цей виноград, такий колір насичений, коричнево-фіолетовий. Якщо я не забуду, то я восени його сфотографую на фоні винограду, виноградного листя червоного. В третій рулетці у мене запланований будиночок з гліциніями. Я про це говорила в попередньому відео. Ну, фрузелок, думаю, теж всі знають. Тут теж все дуже класно вишивається, завжди без проблем. Задничок, підставка. Я збираю колекцію. Чи як колекцію у мене, я їх ставлю сюди в своїй кімнаті. І взимку ставлю зимовий з ялиночкою. Мені подобається, як вони виглядають. Наступним дизайном була марка по безкоштовній схемі від Світен. На початку повномасштабного вторгнення було багато таких безкоштовних патріотичних схем. Я тоді завантажила дві схеми, дві марки і вишила їх на цьому <laughs> незрозумілому пластику. Ми вже про нього говорили. І у мене якось багато питань за нього мені в Інстаграм є. Ну, ось так він виглядає. Бачите? Мені дівчатка писала, що на ньому вишивають і шерстяними нитками, і там всякі вироби роблять. Прийшов великий лист, тому я вже не стала нічого там думати іншого. Вишивала на ньому, в принципі, нормально вишивалось. Голку просто не треба товсту брати, тому що так воно тугувато проходить. Ну, мрія, літак, всім відомий. Вишиваючи, згадувала про свою подругу Віку, яка раніше нам завжди висилала фотографії, тому що вона живе поруч. Коли мрія там, чи її перевозили, чи вона летіла, то Віка нам постійно слала фотографії. То вишивала і якось згадувала про ці часи. Я оформила в такий ось простий абсолютно підвіс.
Будемо вішати на ялиночку, а зараз вони у нас просто стоять як декор. Наступним дизайном був мій найперший мінік від Mill Hill. Ось ця сніжинка. Це був подарунок від моєї подруги Іри. Дуже швидко якось він вишився. Хоча тут і зрозуміло, що тут вишивати мало. Зовсім тут ось така сніжинка, як підвіс. Ну, фетр вирізала сама, і мені це не подобається. Все-таки от говорять мені француженки, що українські виробники, вони на крок вперед інших виробників, тому що у нас продумано все. Ну, подивіться, той самий фрузелок чи Наталя, все вирізано, все є. Mill Hill мені подобається дуже результат, як воно виглядає, але розбирати нитки, потім вирізати цей фетр, ну, якщо чесно, таке собі задоволення. Звісно, що ми це робимо, бо нам подобається, але по відношенню, не по відношенню, а відносно якості українські, до українських виробників, то тут нічого й порівнювати. Я зараз в третій рулетці починатиму кардинальчика, і там така малесенька ця, ну це не іграшка взагалі, це магніт. І там, здається, 11 кольорів ниток. І так теж прийшлося попотіти, тому що там середній коричневий, <laughs> світло-коричневий, темно-коричневий і так далі. І тим більше в цих старих Dimensions американських, де не розібрані нитки, хоча б писали кількість пасм і було якось легше орієнтуватися. А Mill Hill не пише кількості, і тому приходиться так, включати уяву і сподіватися, що ти все правильно зрозумів. Ну, така сніжинка, мені вона дуже сподобалася. Я хочу зібрати колекцію, тому що вишиваються вони дуже швидко, легко. І я думаю, виглядатимуть дуже класно на ялинці. Так, наступний дизайн у мене це ось ця дівчинка від Надії Нагорної. Українська душа, якщо я не помиляюся. Ну, такий досить відомий дизайн. З цієї серії, здається, це була перша дівчинка, яка вийшла з гусачком. Теж вишилася якось дуже-дуже швидко. Тут і хрестиків небагато, але легко вишивалося. Ну, бек, звісно, бекстіч в Надії завжди такий примхливий. Багато кольорів, по-перше. По-друге, вона полюбляє такі всілякі дробні ці Дробний цей бек, ламані лінії. Ось тут красиво з вузликами. Так виглядає цей віночок. Ось така дівчинка із такою хаткою. Чудова дівчинка, теж моїй малій дуже вона подобається. Так, ну що тут у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступним у мене був дизайн від Вірени. Знову ж подарунок від Іри. У мене в рулетках <laughs> буде багато подарунків від Іри, до яких нарешті дійшли руки. Це цей шопер, про який я вже говорила неодноразово в балачках, коли показувала прогрес. Вишивалось, в принципі, легко, бо тут нанесений цей малюнок на тканину, але сама тканина, вона така дуже якісна, продубльована, і тому не дуже було просто її протикати голочкою, треба було брати гостру голочку, ну і натягнути. Я натягувала. Тут трошки треба було підлазити, але я справилася, вийшла, і тепер ми з ним ходимо, з цим шопером, щоб люди не забували, що в Україні війна все ще продовжується. Хоча я хочу вам сказати, що на французькому телебаченні, принаймні на BFM, BFM це такий новинний канал, де постійно крутять новини, і в них ну, ця тема якось постійно на устах. Чоловік, коли він не в від'їзді, а вдома, він постійно дивиться, і зранку до ночі вони говорять про Україну, так що ніхто нічого не забув, всі пам'ятають. От. І я сподіваюся все-таки, що це приноситиме свої результати. І наступний дизайн, останній в цій рулетці. Я його показую тут, хоча так вийшло, що він в мене розтягнувся на дві рулетки, що логічно, власне, тому що в цьому дизайні майже 8 тисяч хрестиків, і, власне, мабуть, так і треба робити, щоб один розтягувати на дві. Ну, ви ж розумієте, що в цій сніжинці, де там, я знаю, скільки там, 500 чи 600, <laughs> і тут 8 тисяч, то, звісно, що вони не можуть вишитися в одному ритмі. Це перша україночка із цієї серії. І я, знаєте, в інстаграмі є спогади, можна дивитися спогади. І я побачила, що саме рік тому, це вчора я дивилася, і рік тому вийшла ця схема. Тобто рік тому я її купила, і ось я її вишила. Вона вишивалася взагалі дуже класно. Мені вона якось йшла легко.
Єдине, отут оці розкидані зірочки, одинички, я таке не дуже полюбляю, але вже ж прийшлося. Бекстіч, його тут багато, але все-таки його не порівняти з бекстічем від Нагорної, тому що він не дробний, по-перше, по-друге, він одного кольору. Тут, мабуть, немає другого кольору. Я так зразу сходу і не скажу. Тут є трішки ось французьких вузликів у неї на сорочці. А так, чорним кольором в одну і в дві нитки. Ну, ось тут єдине, що так, його було багато, але якщо порівнювати по часу, скільки я вишивала бек на схемах від Нагорної і тут, то це вдвічі швидше. Ну, взагалі класний оцей одяг, такий стрій, дивіться, на фартусі внизу мережевна така вставка, сорочка. Клас, мені дуже-дуже подобається, мені вже не терпиться почати другу. Дуже красива. Я показую свої роботи в французьких групах. Мене запитали там мої подруги, які бачили схему, чому немає обличчя. Я підготувала такий невеличкий текст французькою, щоб їм пояснити. Ось таки це україночки, але є якась алюзія на мотанки, так як в неї немає обличчя. І я підготувала такий маленький текст, який пояснює, чому немає обличчя в цих україночок, в цих ляльках чи жінках, не знаю, як сказати. Отак. Я закрила вікно, тому що у нас сьогодні неділя, <laughs> іначе було тихо-тихо. А я почала знімати, почали їздити машини. Я не знаю, чи це чути, чи не чути, але, мабуть, краще буде з закритим вікном. Отже, це вся перша рулетка, і переходимо до наступної. В другій рулетці в мене також був один бісерний дизайн, і це також подарунок від моєї Іри. Це ось такий ловець снів від чарівної країни. Подивіться, які кольори. Кольори просто суперські. Тут вишивалося три пір'їнки, плюс оця така основна центральна частина. І потім треба було обмотати ниткою ось оцю заготовку і нанизати намистини на нитки, які тримають пір'їнки. Ловець висить в кімнаті моєї Стефанії. Вона каже, що їй з ним спати спокійніше. Коли вона прокидається, їй щось там сниться, вона на нього дивиться, вона каже, що це її заспокоює. От, так що, в принципі, він вишивався теж для неї.
Я спочатку першу пір'їнку почала, і я рідко вишиваю бісером, так, щоб лише бісер. І я там переплутала трішки схему, і мені прийшлося випорювати і перешивати заново. Теж він вишивався швиденько. Тут пір'їнки, ось одна тільки така величенька, а ці маленькі, тому робота двигалася швидко. Ну і тим більше в мене був мотиватор. Стевка дуже любить крутити цю рулетку, і я її зловила на тому, що вона <laughs> трошки там махлювала, тому що в неї є улюблені дизайни, і коли не попадала рулетка на цей улюблений дизайн, вона мені, нічого не кажучи, перекручувала <laughs> рулетку. І то я думаю, чому якось рідше попадаються одні дизайни і частіше інші. Ну так. Наступним дизайном був цей янгол, знову ж таки від Наталії Лужанської. Це третій в другій рулетці, вірніше, в цих двох перших рулетках. Зелений янгол. Я думаю, чи я не переплутала, ну, то не суттєво, який я коли вишивала, головне, що він вишивався в рулетці. Теж красивий, кольори різдвяні, зелений з червоним. Тут нічого говорити багато. Наступна сніжинка від Мілхіла. Цю вже я купувала сама. Ця була ще простіша за попередню, тому що тут було лише два кольори ниток і бісер з рубкою. Мені здається, вона ця взагалі ще швидше, я, мабуть, за день чи за два вишила щось таке. Треба придивитися, де можна купити наступні. На жаль, якось у Франції Мілхіл я інколи бачу на сайтах з рук, що його продають, але він взагалі не популярний. Можливо, ще тому, що мало магазинів продають саме такі американські товари. Є кілька, але там більше схеми. А от набори якось нових я на одному сайті лише бачила. А так інколи попадаються з рук, і то нічого там такого цікавого немає. Тому приходиться їх купувати або на 1, 2, 3, або в Україні. Мені навіть простіше купувати їх в Україні, тому що коли я замовляю на 1, 2, 3, і там сума перевищує, здається, 35 євро, то приходиться сплачувати мито. То мені простіше замовити в Україні, і тоді просто мені їх передають. Так, від фрузелка в другій рулетці була бавовна. Я вже говорила, що я вишивала її на бажання, щоб було багато бавовни.
Ну, сподіваюся, її буде все більше і більше. І не в нас, а ви знаєте в кого. І, до речі, я показувала в сторіс новинку від Мадам Ляфей. І там з бавовною якось <laughs> воно так в тему вийшло. Але, дівчатка, Мадам Ляфе і взагалі Франції я якби не чула цей жарт, пов'язаний з бавовною, то я вас запевняю, що вона не в курсі. Просто, <laughs> я думаю, так співпало, але співпало дуже влучно. Я замовила цей дизайн, я його буду обов'язково вишивати, тому що все-таки бавовна для нас, для українців, стала символом такого бумерангу, що коли несеш зло, будь готовий, що це зло повернеться до тебе. І ось наступна марочка, друга марочка з цих двох, які в мене були. Марка Україна. Бачите, тут калина, соняшник, батьківщина мати, колоски. Така. Тут зашивався фон в одну ниточку. Так, якщо придивитися, звісно, видно. Ну, якби було не зашито, то було б гірше, тому що все-таки ця резинова канва, вона така не дуже красива. Ну, теж такий в мене задник. Так, і вона ось буде разом з цією мрією. Далі, вперше вишивала я янгола від Євгенії Колесникової. Це був янгол чи то надії, чи то сили. Якось я зразу і не згадаю. Ось. Ну, були в мене, якщо ви дивилися, якийсь, мабуть, з балачок, я про це говорила, що я тут трішки начудила, тому що я наклеїла спочатку фетр і накрила, і тоді намагалась через фетр пришити ці крила, і не могла зрозуміти, чому в мене не виходить. А я колись дарувала сестрі янгола домашнього якось там затишку, чи якось так. І вона його вишила, нічого мені не сказала. Я кажу, як ти пришивала, вона та без проблем. Думаю, ну що ж у мене не так? І тоді мені дійшло, що треба було ж пришивати без фетру. Ну, буває. І там в схемі був, якби було місце для шарму, але шарму не було, а були ось такі от намистинки. Тобто, я так розумію, що раніше він йшов шармом, зараз без, але схему забули змінити, і тому так. Вишився теж дуже-дуже швидко він у мене. Такі штуки, я їх вишиваю і в рулетці, і на роботі, тому що вони зручні, не треба брати п'яльця.
Я його дошила, коли чекала сина на змаганнях. Янгол. Готова в мене друга схема від Надії Нагорної. Здається, з Україною в серці, чи якось так. Я можу путати назви. Така дівчинка-вишивальниця, вишивала теж на лінді. І бекстіч на цій дівчинці я вишивала 6 годин. Дуже багато кольорів бекстічу було. При тому, що деякі на вінку навіть і не видно. Так, хрестики вишились дуже швидко, а от бекстіч, над бекстічем я попосиділа. Красива теж дівчинка така вийшла. Мені подобається. Я більше не купувала, тому що я не хочу. Раніше я якось була дуже така серійна вишивальниця. Якщо щось виходило в серії, я купувала серію і ставила за мету вишити все. Зараз я не хочу так робити, тому що це начебто накладає якісь рамки, зобов'язання на щось. Тому купую лише те, що мені найдужче подобається. Ну і, здається, останнє, якщо нічого не забула, ось такий комплект ніжні віоли від Miss X-Stitch. Ну, сказати, що мені подобається, то нічого не сказати. Дуже-дуже красивий дизайн. Ось така подушечка. Я ось тут пришила таку тканину. Не знайшла більш нічого такого підходящого. Мені здається, що вона якраз пасує. Навіть <laughs> вийшла з своєї зони комфорту і строчила на машинці. Взагалі, у нас є такий сімейний секрет. <laughs> 5 років чи, можливо, більше, чоловік купив машинку, щоб можна було підшивати там чи штани, чи одяг, чи там щось зашити. І він мріяв, що я на ній буду шити. Але в результаті він навчився, він шиє все, я шити не вмію. От. Так. І цей батончик, і тут зараз хочу сфокусувати. Було трошки страшненько мені, щось ніяк не фокусується цей край. Ось. Страшненько було вишивати цей край, вірніше навіть не вишивати, а відрізати його. Але Дар'я мене запевнила, що все триматиметься, і так дійсно все тримається. Ось такий красивий батончик. Це мій перший батончик в житті.
І раніше ще, коли шовчики були в моді, і я бачила ці батончики, я думала, та навіщо? Я такого не вишиватиму, тому що що з ними робити? Але ці віоли наскільки мені сподобалися Дар'ї, що я навіть зробила батончик. І не виключаю, що, можливо, будуть іще якісь. Тут різні були шви, такі симпатичні, хрестики, алжирські вічка, змійка. Дуже ніжний, дуже красивий. Мені сподобалось, як в Дар'ї була написана інструкція. Там було все поетапно розписано на кожну, скажімо так, оцю полосочку. Тобто, якщо ви планували і думаєте ще, то навіть не думайте, вишивати, в принципі, не важко, але ж подивіться, яка краса. Я ще брала пак разом з цим всім, тому що бісеру в мене зовсім мало, тим більше ці біконуси і все, це його ще треба десь замовляти, а так воно вже все йде в комплекті. Мені здається, це набагато економніше, ніж купувати потім окремо. Тим більше, повторюся, коли в мене бісеру як такого немає. Ну що ж, я дуже задоволена результатами за 4,5, навіть менше місяці. У мене вишилось дуже багато класних дизайнів. Нарешті в мене дійшли до них руки. І що ж, буду продовжувати. Я вже показувала плани на третю рулетку. Якщо ви пропустили, то це в попередньому відео. Подивимося, як буде далі. Зараз в мене канікули, ось передостанній день, тому так вийшло все закінчити. Подивимося, як вишиватиметься далі, але вже навіть за 4 місяці результати більш ніж успішні. Ну, а на сьогодні все. Зустрінемося на наступному тижні в наступних балачках, тому що там вже назнімалося дуже велика <laughs> купа всього. Дівчатка, я вас обіймаю, тримайтеся, допомагайте нашій армії, нашим захисникам і захисницям і наближаємо перемогу. Па-па!